Всім привіт! З вами черговий випуск RoomBA подкаст та я Олена Вірун. Сьогодні моїм гостем є Андрій Седлер, Senior Delivery Manager. Андрій, розкажи про себе, щоб представити своїм глядачам.
Привіт, друзі. Мене звати Андрій. Я Delivery Manager, працюю в EPAM протягом останніх 3 років і маю in total близько 10 років досвіду роботи з різними командами, в тому числі в різних компаніях. Ось.
З різними командами. Сьогодні ми будемо говорити про те, чим відрізняються між собою команди та те, які типи проєктів бувають. Зокрема, про ризики. Дивись, ми останні кілька років всі говоримо про те, що потрібно рухатися до fixed price ів. Тобто, що коли клієнт хоче якийсь додаток, ми повинні видати йому на гора estimate, зібрати команду і випустити цей додаток. Розкажи, чим відрізняється от, власне, для тебе fixed price від проєктів таких, де в тебе є річні контракти, або це є time and material, або staff augmentation, щось такого плану?
Угу. Та-та. Ну, тобто, насправді варто сказати, що річні контракти теж бувають різні, бо це billing модель, так? Fixed price, в першу чергу, це тип billing моделі, яку ми використовуємо для роботи з клієнтом. Так? <clears throat> Це означає, що fixed price моделі в першу чергу суттєво більший рівень відповідальності за результат і за роботу на стороні вендора. Тобто, умовно, на стороні EPAM, коли EPAM надає сервіси для певного клієнта. Так? За собою це тягне досить багато, як, ну, більшу кількість і кількісних, і якісних ризиків, через те, що все знаходиться умовно на нашій стороні. Так? Типово це там в першу чергу умовно там scope, далі schedule, cost, все за собою тягне, тому що воно все стає залежним. Ось, ну і відповідно виходить так, що у тебе може бути, наприклад, менше часу на підготовку, на response на той чи інший ризик. Або ж, наприклад, тобі потрібно проводити більше часу на підготовці. Тобто, до прикладу, типовим є для fixed price проекту мати R&D фазу, так? Коли ти готуєш повністю, у тебе є певний етап підготовки до того, як ти насправді починаєш деліверити роботу вже для клієнта.
Угу.
Це вважається грамотним підходом, і досить часто це навіть є такий підпроект до основного проекту. Так? Я це дуже, дуже підтримую, я вважаю це правильно. Так? І, зокрема, наприклад, потрібно залучати багатьох експертів, так, для якісної роботи з різними ризиками. Тобто буває так, що не всі ризики ти можеш самостійно або з командою захендлити, так? Тобі доводиться працювати з ширшим колом експертів або колег для того, щоб захендлити максимальну кількість ризиків для проекту якомога швидше. Ось.
Андрій, а ти вважаєш, що якщо ми проводимо R&D фазу перед Fixed price проектом, тобто, наприклад, в нас є 2 місяці Discovery, де є архітект, там, аналітик, можливо, дизайнер, ми після цього R&D фази видаємо якийсь estimate, він буде правильний?
Я вважаю, що не існує, в принципі, правильних чи неправильних estimate ів. Так? Буває estimate, який буде більш точним і неточним.
Точно і не точний?
Так? Але життя вкладає завжди свої сюрпризи, так? І враховані, не враховані. Так? Моя думка полягає в тому, що якщо ти якомога більше часу прикладеш на підготовку, так, це просто зменшує кількість і якість цих ризиків, які виникнуть вже під час роботи. Так? А відповідно, так, ця підготовка дає більше шансів успішного виконання проекту. Ось.
Успішного виконання проекту. Дивись, в мене був досвід такий, що в нас була оця discovery фаза, було конкретно застейтено, що повинно бути розроблено і в які сроки заделіверено, заестімейчено, зібрана команда, вся робота почалася в срок. А десь після 3 місяців клієнт вирішив, що треба зробити абсолютно навпаки, додати ще кілька фіч, але дедлайн ми не міняємо.
Так.
Як ти з такими кейсами справляєшся?
Таке трапляється, так.
Як часто?
Перше, важливо визначити, що так звані change request тепер в сучасному світі розробки софта є нормою. Мало того, вже давно, так. І нам не залишається більш нічого, як навчитися якомога краще з ними працювати, тому що change request може трапитися якомога, ну, в будь-який момент. І з цим варто працювати. Випадки, коли scope там частково або радикально змінюється на проєкті, не є умовно унікальними, так, вони є досить частими. Ось, у випадку, коли scope прям радикально змінився, ну, нам нічого не залишається, крім домовитися з клієнтом про умовно, наприклад, якийсь extension schedule, так, переніс там дедлайн, бо очевидно, що в той дедлайн, який ми домовлялися, ми не зможемо деліверити той scope, який клієнт просить заново. Ось. Виходить, що нам потрібно мати ще дуже хороші комунікативні навички для того, щоб вміти домовитися і запропонувати клієнту, і також врахувати свої, так, інтереси як вендора. Найбільш win-win кейс, як на мене. Ось.
Теж з останнього. У мене клієнт при зміні вимог і так далі вирішив, що можна все-таки замітити цей дедлайн, додавши ще 2-3 девів.
Угу.
Як думаєш, це працює?
Я не впевнений, що це працює в кожному випадку. Випадки бувають теж досить унікальні, але я в такі речі не вірю. Через те, що є природній період на онбординг, наприклад, так? Є природній період на адаптацію людей в команді. Є крива, так звана learning curve, так? Коли люди вчаться чогось нового, коли вони приходять на проект. Не обов'язково технічно, але вони спрацьовуються з людьми, вони розуміють специфіку, вони вивчають краще бізнес-домен. І саме такий ресурсний кількісний підхід, як тут, він не завжди працює. В конкретних випадках він може спрацювати, коли ми додаємо дійсно дуже скілових, знайомих з доменом людей, Якщо ти ще з ними перед тим працював і знаєш, як краще працювати з конкретними людьми, то це може спрацювати в короткій перспективі. Наприклад, для того, щоб догнати, наприклад, velocity кількох спринтів. Наприклад, потрібно пофіксити якийсь technical debt. Так? Це не є найкритичніша задача на проєкті, вона напряму не обов'язково впливає на delivery, але коли ми додамо умовно shadow ресурс якийсь, так? Я не люблю казати ресурс, shadow колегу, так? То це у best case може допомогти нам, наприклад, заделіверити більш якісний продукт. Ось.
Ти от розказав про команду, про те, що якщо колега більш мачурний і так далі. Коли ти будуєш команду для проекту Fixed Price, умовно з терміном виконання півроку, який в тебе підхід до вибору спеціалістів та чим він відрізняється від того, як би ти будував команду, коли в тебе немає фіксованої дати?
Угу. Так, ну тут я вважаю, що fixed price – в принципі, проекти, які вимагають суттєво більше уваги, деталей і більш скрупульозного ставлення. Це дуже важливо. Це означає, що аспектів, які потрібно враховувати, ну, на мою думку, в рази більше, ніж, наприклад, ну, я не знаю, в staff augmentation моделі, наприклад, так? Тому що, як я казав раніше, відповідальності значно більше на твоїй стороні. Це означає, що у мене є декілька критеріїв, як я особисто стараюся добирати людей, коли відбувається етап стафінгу. Так? В першу чергу, класно, коли люди, які приймали умовну участь в якомусь RFP фазі або ж R&D фазі, вони також можуть долучитися до команди. Це прям best case, і це дуже класна практика. Але в реальному житті так відбувається досить рідко. Окей? Це означає, що я хочу виграти час за допомогою того, що я стараюся натомість тоді, якщо в мене не виходить всіх або взагалі нікого залучити з R&D фази, то онбордити нових колег якомога раніше на проект. Так? Я стараюся розказати про проект, провести там умовно Business Data Knowledge Sharing, типу умовно про домен, про бізнес клієнта, про ключові вимоги, які у нас є, як ключові deliverable проекту або ключові функціональні точки. Так? До прикладу, для бізнес-аналітика, для умовно техліда, ну, окремі типи онбордингу, так? Для того, щоб люди, коли вони прийдуть працювати на проект, вони знали, що вони мають приблизно зробити, в якому домені вони будуть працювати, з ким будуть працювати, і вони були готові стартувати з першого дня. Так? Це підхід, на мою думку, такий підхід називається приблизно як Sprint Zero. Так?
Угу.
Таких спринтів може бути не обов'язково один, їх може бути навіть декілька.
А ці спринти Sprint Zero, вони оплачуються клієнтом чи вони йдуть?
Це залежить, окей? Це залежить, так? Все залежить від ситуації, залежить від того, як побудована робота. Якщо, умовно, у нас є ця R&D фаза, то R&D фаза в тому числі має певний буфер для того, щоб можна було залучати додаткових колег в паралель. Це зручно. Але навіть умовно, якщо у нас немає оплачено додаткового залучення таких клієнтів, я буду домовлятися всередині компанії про те, щоб Мені пішли на зустріч, так, і ми могли хоча б в режимі додаткових витрат, додаткових годин, так, познайомитися.
Хоча б познайомитися. Угу.
Людина, наприклад, не обов'язково, ну, тобто людина може пізніше вивчити, наприклад, якусь документацію, почитати її, сформувати запитання до клієнта. Так? Це такий процес, який не є настільки трудозатратним спочатку, так, це означає, що, в принципі, теоретично людина може це поєднати. Ось.
Окей, а який ти найбільший ризик вбачаєш в fixed price проектах? Ну, ти вже розказав про те, що там може помінятися scope, може команда між собою не спрацюватися. А що ще? Найбільший ризик?
Ну, на мою думку, все-таки, ну, моя думка не змінилася. Найбільшим ризиком я вважаю scope, тому що від нього все йде по накатанні, так? Є scope, після нього формується schedule, після нього формуються cost и, так? Відповідно, scope впливає на все. І він є фундаментальним.
Дивись, інша ситуація. Scope стабільний, клієнт точно знає, що хоче.
Окей. Окей.
Ти набрав команду, але вона виявилася командою low-performer ів.
Так. Окей. Це теж кейс. Такий кейс валідний. Знову ж таки, на мою думку, це менш ймовірно, але таке теж трапляється. Таке може статися. В чому тоді питання?
А як ти досягаєш мети? Тобто ти ж все рівно маєш заделіверити вчасно.
Угу. Окей, добре. Ну, тобто, так, дивіться, я вважаю, що краще тоді провести rotation якомога швидше.
Чи робиш ти rotation и на fixed price ах?
Так? Це не є якоюсь катастрофою, і ми живемо в дуже динамічному світі, і дуже часто клієнти це теж розуміють. І в самих клієнтів, якщо ми говоримо про клієнта, який умовно займається розробкою софта, теж для них це нормально теж. Тобто ми можемо спокійно пояснити клієнту причину такої ротації. Ми можемо показати якісь умовно дані, на основі яких приймалися таке рішення. Відповідно, таке рішення буде прозорим для всіх сторін. Так? Звичайно, що це болісно вдарить по команді, і воно вдарить по загалом velocity команди, скоріш за все, так? Тому що ми якийсь період будемо знову мати той самий onboarding, ми будемо мати storming, ми будемо мати formation, і тільки після того, як команда нормалізується, команда почне стабільно перформити, так?
Storming. У мене був діаметрально протилежний кейс rotation у, тому що був токсичний девелопер на проєкті, який заважав всім працювати.
Так, буває.
І ми прийняли акселероване рішення його ротейтнути на іншого, і просто атмосфера в команді і навіть speed роботи змінився тому зразу фактично, тому що всі інші були зацікавлені в тому, щоб максимально швидко інволвнути нового дева.
Угу. Угу. Угу.
Тому, бачиш, бувають різні кейси.
Так, бувають різні кейсів буває дуже багато, так. Розбирати можна різні.
Чи фейлив ти fixed price?
Це як з міфом про те, що не, ну, немає change request ів від клієнта, так? Так само можна сказати, що умовно я не фейлив fixed price. Але це як подивитися з якої сторони. Окей? Тобто залежно від цілей fixed price у. Наприклад, якщо умовно cost и проекту виросли від оригінальних, але нам вдалося заделіверити, то чи це fail?
Заделіверити? То не зафейлив.
Окей? Загалом, звичайно, якщо це говорити правильно, це fail, тому що ми витратили більше грошей, ніж планувалося. І це проблема. Так, це означає, що хтось звідки з якоїсь кишені має заплатити за це. І умовно, ну, навіть зараз у мене відбувається ситуація така, що schedule був посунений, та? І відповідно мені доведеться обдумувати добре, як захендлити це. Тому що це fixed price. Ми домовились про все на березі, так, і передомовлятися зараз не вийде.
Бачиш, ти сказав, що потрібно дуже круто імпрувити свої communication скіли і будувати relationship з клієнтом. І мені здається, що це є прям ключовою ознакою того, що проект буде заделіверений добре.
Так, це важливо, це дуже важливо.
Андрію, дякую тобі за розмову. Друзі, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях про те, чи ви любите більше fixed price и, чи любите більше проекти без фіксованої дати і суми, та як ви на них працюєте. Ми переходимо до нашої класичної рубрики «Антибліц». Треба відповідати навпаки і швидко. Як заставити замовника з стафогу перейти на fixed price?
Та нащо нам цей стафог? Ми любимо fixed price и, це наші улюблені billing моделі. Тому будемо працювати по fixed price ах.
А за замовника як будемо заставляти?
А ми самі прийдемо, скажемо, ми передумали, будемо працювати по fixed price у.
Окей. Як розпочати fixed price? Назви топ-3 того, що треба зробити на початку.
Ну, на початку, якщо у нас вже є команда, яка була зібрана і заставлена, розігнати команду. Розігнати всіх і сказати, що ми відпочиваємо перших 2 тижні, взяти всім відпустку протягом першого місяця обов'язково. Ось, відповідно, починати якомога раніше, починати в'яло, нічого не питати, коли клієнт до нас приходить, нічого йому не відповідати. Я думаю, десь так.
Класні топ-3 поради. А тепер задача.
Так.
Уяви собі, що при estimation і fixed price промахнулися з естімейтами.
Угу.
І замість того, щоб сказати, там, що ми це заделіверимо за півроку, сказали вдвічі більше estimate за рік.
Угу.
Клієнт на це підписався, ви розробляєте продукт, але ви вже зробили його, а у вас ще півроку бюджету.
Угу.
Як з такої ситуації виходити?
Робити новий продукт для клієнта ще раз. А чого ні? З нуля почати роботу і зробити для себе ще один. Зробити один для клієнта, один для себе. Ось. І потім показати, який вийде краще. Думаю, десь так. Можна потім обрати.
Дякую, Андрій. Було весело, було цікаво.
Так, дякую.
Друзі, я сподіваюся, вам сподобалося. Напишіть, чи вам сподобалася розмова з менеджерами, щоб ми їх продовжили. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Всім хорошого дня!
Па-па.